Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат TY244. Ось він у нас. Це все він. І оце все також він. І також оце. Це все 244 TY Булат. І така гарненька сідушка. Почали збирати. Це буде трактор у нас іти ось окремі гідроциліндри на примусовій гідравліки, дві пари гідровиходів, гідророзподільник, зараз гарно видно все. Ось такі мости чіткі в нього. Отак він виглядає, отак він приходить. Скоро буде готовий, я думаю, день-два і трактор цей вже готовий, можна буде приїхати, протестувати і підібрати для себе. Так що чекайте, буде готовий, зніму, покажу, протестуєте. Всім гарного дня і мирного неба.